Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами про третій сезон, про свої враження від третього сезону. От. Ну і, <laughs> звісно ж, покажу коротко результати в пі ві і та пі ві пі контенті. Свої результати маю на увазі. І так, перше, про що хотілося б поговорити, це Vortex. Саме в третьому сезоні він був змінений. Замість звичного Малінуса нам додали Дахвана, який міняє форми і який, як говорили розробники, повинен був додати більш якоїсь варіативності, більш е, тактичної глибини, напевне. Я точно дослівно вже не пам'ятаю. Але ну, по факту, в принципі, лишилося те саме. Оці от зміни тут дуже легко, швидко налаштовуються один раз на весь сезон, точніше, один раз на всю команду. Тобто, якщо ви граєте руком, ви поставили так, якщо Белдель, ви просто міняєте ось тут місцями і все. Ось і всі тут налаштування. На початку сезону налаштування таймінгів. От. І потім, здається, на третю чи на четверту фазу переналаштування трохи. І все. Далі весь сезон без ніяких е, правок. Просто міняємо шмот, додаємо пробуди на рука і е, продовжуємо. От. Ну, іноді тут хтось дивиться там на щити, е, був е, баф. Ну, це, це так само, як в минулому Д Х було. От, тому зміни Vortex, типу, на початок тільки, так. <laughs> Тільки він з'являється, звісно, що ці зміни відчуваються. А зараз, ну, вже зовсім, що є Vortex і є, тобто ніяких додаткових дій він не потребує. На рахунок е, своєї <laughs> участі в цьому змаганні, е, скажу, що я е, на Vortex дуже рідко заходив в топ п'ятдесят. Десь на початку сезону був момент, коли я там в топ двадцять кілька разів був, потім в топ п'ятдесят трохи, потім там шістдесятий, сімдесятий, зазвичай там, інколи вісімдесятий. Більшість сезону я не був в топ п'ятдесят. От, на Vortex. В останній день, коли е, Клепсидра була ще доступна, е, я зрозумів, що мені може не вистачити там сто цих очок, я наростував пачку рука і е, от мій такий приблизно, там три, три, двісті, я зараз подивлюсь. Тут немає вчорашнього результату. От. Тобто, в останній день я там подивився. В принципі, а, ось вчорашній, ну от так. В принципі, о, да, такий, такий, три двісті позавчора було. О, це третій рук без рейти. Ось так.
Тобто, а до цього я просто пробував Белдель на авто <laughs> з пресетами налаштованими ще, як тільки четвертий Vortex появився. От. Ну і, понятно, шмотки трошки міняв там, коли вона з'являлася. І, ну, насправді не дуже мені цікаво. Це так, відбити і все. От для мене. От, самі налаштування на цього боса, якби, не знаю. Мені здається, що п'ятий рук і рейта а, роблять тут рейта на плюсах бажано. Це я подивлюсь, ось, ось цей у нас топ. Так. І тут дамаг. Ну, і я думаю, рука вже також всі знають, як одягати. Тут він ще одягнений так, але люди, ну, просто можна і неважливо, тобто люба шмотка може бути, просто в нього має бути кріт шанс сто відсотків і кріт дамаг як можна вище. От. Якраз таки в цього гравця виходить так, що це вдається зробити завдяки червоному шмоту. А хтось робить завдяки легендарному. От. Бачите, тут і взагалі мікс. Ну, досить багато кріт дамагу в нього вийшло. Гарно одягнений рук. Тільки хоча все п'яте, ну, якось слабше трошки він бив. Може, вчора, до речі, це вчора було. Вчора вже рейтинг не рахувався, тому, тому напевне, вже і це для нього було неважливо. Ну, якщо коротко, шмиглі в дамаг, дуже багато атаки, кріт дамаг. Сакрадея розкол, також е, в дамаг одягається. Рейта залив роги. Ну, зрозуміло, без рейти, Угок, Фелосія, але дамаг буде менше. Я зараз подивлюсь, чи я взагалі побачу тут когось з Угоком. Тут точно рейта. А, можливо, ні, тут рейта сто відсотків. Здається, в двадцятці всіх рейта. Так, рейта, але це взагалі кришний вибух. У Ріки рейта. А тут ось. П'ятий рук. Ну, ось так. Угок Фелосі. Ну, досить гарно набив. Ну і п'яті. А, скидає, до речі, друга. З Вортексом, я думаю, зрозуміло.
І так вже <laughs> довго на ньому затримались, переходимо до наступної теми. Так, далі трошки коротко пройдусь по континенталках. Е, класно, подобається перший і другий сезон континенталки. Взагалі, сама ідея отримати героя, отримати плюшки класна. Боси в третьому сезоні мені не сподобались. Е, зараз не скажу там чи всі, але деякі, такі як там Альфанарсі, такі як оці Телендори, там мені не сподобались. Е, мало героїв, яких можна, саме саппортів, е, яких можна використати для того, щоб е, нівелювати сильну сторону боса і якось підкреслити сильні сторони своїх героїв, так? <laughs> От. Прям катастрофічно мало, і ну, що мені не сподобалось по результатах, які мені вдалося досягнути на континенталках. Так, це перший, це тут не було ще континенталок. В першій фазі сезону я був вісімнадцятий, в континенталках тридцять п'ятий, і це приблизно там так, до сорокового місця. У мене кожного разу були результати на босах. Я в топ п'ятдесят був завжди. Тобто бив їх нормально, як для свого пулу героїв. Але, кажу, самі механіки босів мені не сподобались. Можливо, тільки мені, напишіть, <laughs> як вам ці боси. От. І переходимо до наступного пункту. Так, ну а далі розглянемо фінального боса. Найважливіший бос сезону, ну і зараз трохи простіше розглядати, бо у нас він, ну, доступна таблиця. От, вийшло зайняти вісімнадцяту позицію по загальному дамагу з хорошим відривом від двадцять першої. Тобто я в двадцятку легко потрапив за рахунок першої фази і початку другої фази. Трохи про боса і про фази. Перша фаза, бос чудовий, класний, мені дуже сподобався. В принципі, команд вистачало, вистачало саппортів, щоб нормально налаштувати команди. Не було ніяких проблем. От. Ну, дамаг, в принципі, йшов нормально. Я був в двадцятці. Так само замикаючий, десь там сімнадцятий, вісімнадцятий, навіть там двадцятий прям був. Далі е, друга фаза починається. <laughs> Друга фаза мені максимально не сподобалась. Вона е, Не просто переробляти е, пачки потрібно було, а переробляти якби конкретно е, кожну пачку. От. І ну, багато гравців зіткнулися з проблемами. Е, в мене, звісно, проблем цих не було, я легко це все переробив. <laughs> Не то, щоб легко, але вчасно, скажімо так. І в перший день е, другої фази я був одинадцятий, не десятий, а одинадцятий, так. Е, на жаль, тут немає такої історії. От, тобто, і схоро... ну, зробив за перші два-три дні другої фази е, гарний собі е, перевес над е, гравцями, які нижче, бачите? От. Потім е, вони вже десь е, якісь відосики, напевне, подивилися. От, і почали е, мене ну, трохи наздоганяти. І навіть в один з днів, е, передостанній, я був вже двадцять перший. Хоча я набив більше, ніж в попередній день. Але я став двадцять першим. Але ну, от в останній день я прям зібрався, налаштував ще раз пачки до, до, до фармив, там, до, добрав шмот і прям найвищий результат показав в останній день. От, і таким чином отримав і додаткові п'ятсот е, кліпсідри і е, ну, місце в двадцятці загального рейтингу як і так зберіг би. От. За рахунок хорошої переваги на початку другої фази. Прям в мене дуже сильно там е, вийшло пробивати. Ну, гарно налаштував. Якось так. Ну і е, як це фінальний бос <laughs> впливає на рейтинг, всі ми знаємо. Е, будучи там тридцять п'ятим сороковим, так, я зараз дев'ятнадцятим завершую сезон. Це вже е, всі зайшли, всі вже забрали нагороди. Це вже не, не перший день. От, і ось е, з таким невеличким відривом. Е, хоча от е, люди, які нижче, навіть багато, <laughs> весь сезон йшли вище мене. От. Але на фінальному босі от, попасти в двадцятку і вирватись е, в мене вийшло. Так що е, по результатах сезону в мене, ну, я потрапляю в двадцятку і забираю, крім золотих білетів, <laughs> ще й супер круту нагороду. Е, як вона там? Ножнички, да, оці. Ой, де вони? Я вже вниз полистав. Ось такі от ножниці. Печатка. Ну, ладно, це фігня все. Так, ну, е, з такими рейтингами розібралися. Давайте перейдемо до П В П. Мені дуже цікаво П В П. Думаю, хто мене дивиться, знає.
І так, переходимо сюди. Е, почну з арени клинків. Е, про неї, спочатку про неї. Вона ще появилася у нас в другому сезоні, тому е, не буду казати, що цей <laughs> режим мені дуже подобається, що він реально класний, тому що в другому сезоні вона вже була. Але ну, ну класний, ну класний режим. Так, мене не вийшло цього разу високе місце зайняти, я двадцять шостий. От, але сезон був класний на, на арені клинків, хоч і двадцять шостий, але мені все одно сподобалось. двадцять п'ять це таке, по ставках я там чотири, ну таке, не, не, не скажу, що е, високі гарні місця, але е, головне, що сподобалось. Ну, реально, ця участь була дуже цікавою. Небагато займає часу. Зайшов, налаштував, зайшов, налаштував. Е, там, <laughs> купив там щось, переробив. Налаштовувати дуже цікаво. Е, зміни, до речі, в третьому сезоні, да, відбулися ще в цій арені. Ви знаєте. Е, ну, ось такі результати, двадцять шостий. І, в принципі, мені сезон тут сподобався. Е, далі. Е, інші змагальні режими. Е, звичайна арена. Е, я постійно був в топ десять, топ п'ять, топ десять. Е, на початку сезону е, приблизно в топ двадцять, але починаючи з середини, е, стабільно е, п'ять-десять. Е, перше місце, ну, не досяг. Так, я забирав його там, е, вигравав цього гравця. Дуже сильний гравець, дуже хороший гравець. Е, другий, це наш топ серверу, також хороший. Трошки-трошки послабший, я б сказав, на саме в змагальних режимах, ніж цей Kill My Pain. Але також дуже хороший. Третій також сильний, це з нашого, тепер вже з нашого альянсу. От, ну і далі вже всі постійно міняються тут. <laughs> Хоча, як вже я, ну, можна дивитися результати, я не знаю. Ось приблизно ось так виглядає моя, мій захист на звичайній арені. Тобто тут, ну, і звісно, зрозуміло, що це останні, останні дні сезону, ніхто там нормально, адекватно, ну, не нападає, але, кажу, половину сезону був, ну, п'ятірка, десятка. Так, далі. Арена всіх володінь. Е, арена, яка, ну, не зовсім зрозуміло, навіщо вона. Напевне, заради ось таких от, ну, на, в першій половині сезону зв'язку стихій, так, е, штук. Бо, ну, вона мені реально не подобається, тому що це, ну, тупо та сама арена, і нагород немає додаткових. Ну, такі кастомізація мені дуже цікава. То, Ну, е, в будь-якому випадку я її грав, грав активно. Е, не купуючи, звісно, ці білети, тому що, ну, не бачив сенсу. <laughs> І вийшло ось фінішувати в драконі, так, це дракон. Е, в драконі, ну, там, в мене було там три тисячі з копійками. Ну, і двадцята позиція. В принципі, я задоволений таким фінішем на такому сильному сервері. Далі, командна арена. Дуже цікава вона для мене. Я в всіх сезонах завжди я грав командну арену. Тут, що підігріло сильно інтерес, це ось цей режим. Це ось цей івент. Цей івент підігрів дуже сильно мені інтерес до арени три на три, хоча вона в мене, ну, я раніше постійно грав її, але, напевне, я б не займав би топ десять, якби, ну, не такі нагороди. Можемо подивитися. Тут в мене вийшло зайняти сьоме місце. Досить е, гарне місце е, серед таких сильних гравців. І ось е, саме такі нагороди. Я розумію, що я можу бути і двадцятий, ну, в двадцятці, нижче ні, а в двадцятці також, і тобто тридцять фрагментів, ну, трошки більше половини легендарного героя. В принципі, гарна нагорода. І тому я приймав участь активно в цій арені. Ну і бачите, яке місце зайняв. Так, коротко про інші режими. Феї пройдені. Ну, зрозуміло, це всі їх проходять. Далі, башня демона, немає Телендора. По три п'ятсот, три три п'ятсот тисяч я набиваю очок. І спокійно мені вистачає, щоб забрати всі повністю нагороди і залишу ще п'ятдесят тисяч, які зберігаються на наступний сезон. От. Тобто, не треба. Ну так, Телендор це для рейтингів, так? Для спідранів. От тут. Тут є спідрани на початку сезону. Так, а далі, далі не треба. От. Далі, е, руїни предків. Все-таки я один раз пройшов їх до кінця. От, але це не є <laughs> мій режим. Я не, не граю в нього дуже активно. Данжі дуже легко всі проходять на початку сезону, могли бачити. Тут взагалі Ніяких проблем з цим не було. Так, далі я покажу фамільярів, яких вийшло виростити. Кіт. Ось такий кіт. Дуже сильний, на мій погляд, кіт. Так, захист S хотілося б, але е, все-таки залишаю ось на атаку. Е, далі камінь. Камінь класний. Е, я, в мене бу, ну, була можливість інші залишити тут легендарний, але я залишив на кріт урон. Взяв точніше. При злитті. Е, далі гостролист використовую на арені, ну і в деяких ситуаціях я його використовую, скажімо так. Ось такий гостролист. Скриня, аренна моя скриня також ось така. І цей. Цей я на арені три на три я трохи використовував, потім на останній день арени я його прибрав і зробив ось такий, ось таку скриню, щоб в мене було дві команди з скринею. Ну, а далі вже матеріал просто на наступний сезон, скажімо так. Щодо вводу самих фамільярів, е, реально сподобалось. Я був більш скептично настроєний на початку. Е, а реально сподобалося це, діставати їх з яєць, е, ось так от вирощувати, схрещувати, давати їм е, таланти. Блін, ну прикольно. Чому б ні? Не скажу, що це якось напряжно. Ні, зроблено не напряжно, досить гармонічно, я скажу. А ця башня додалась, але вона класна тим, що е, там можна не кожен день робити, а раз е, в три дні, там, да, в три-чотири дні. Ну, тому якби це е, ну, не напряжно. Тому за фамільяри величезний, величезний плюс. З нових героїв третього сезону дуже сподобалась Гвіневір. Е, Чурака просто в мене немає. Я не знаю, не можу нічого вам про нього сказати. А от Гвіневір прям е, сподобалось. Е, Багато нею грав. Е, Звісно ж, на змагальних е, режимах вона заходить. Ну, П В П, арена. І на режимах П В Е чудово себе показує. Тому виділю тільки її. От, тому що, ну, більшість героїв, ну ми ж бачили вже їх, ми знаємо. От, ну, добре, ні, ще. Рук. Два слова про Рука просто скажу. Може, трошки більше. Реально не подобається, що він настільки сильний на п'ятій проводі і настільки слабкий на першій. От.
Да, це, це правильно, що має бути сильніший на п'ятій пробуді. Але, ну, я не кажу за цей сезон, да, там мільярд і мільярд урона. <laughs> Я кажу за наступні сезони, може ви бачили з китайського серверу, там скріншоти, наприклад, в тому самому четвертому сезоні, де там буде команда з Рейтою, Джорном і оці три от зелених. От. І які там цифри він показує на п'ятій пробуді. Мені здається, це перебір. Так, так, це добре, що е, п'ята пробуда пустить, так. Але, ну, порівняти там з першою, це ну, небо просто і земля, взагалі просто колосальна різниця. Не повинно бути саме такої великої різниці. Треба саме от п'яту трошечки-трошечки слабшу зробити, щоб, е, да, щоб вона била більше, ніж з четвертою, щоб він бив більше, ніж там з третьою, четвертою. Має бути, так. Але не настільки. Не має так бути. Ну, не знаю. Навряд чи це хтось буде робити. От, просто це такі мої думки. Так, зрозуміло, що в мене в четвертому сезоні вже буде рук е, п'ятий. Само собою, я це планую вже робити. От. Але не рахую правильним такий е, баланс. Ну, саме по руку. А взагалі в третьому сезоні ще було багато класних івентів. Що я так можу зразу згадати, це гра в кості. Реально дуже сподобалась. Нагороди класні також. В скринях там можна було набивати. Також турнір був, як він називався, Трон Дракона. От. Також сподобався. Перша фаза там була звичайна арена, друга фаза, ну, <laughs> він недавно закінчився, а друга фаза епіка. Ми от на другій фазі я вилетів в другому раунді. Перший пройшов, другий раунд. Ну, це в мене є на каналі відео цих двох боїв. Спостерігати за наступними фазами не було мені цікаво. Чому? Тому що я там нікого не знаю. От. Ну так, дивився, так. От виграв той-то гравець, такий, такий гравець. Ну ладно. От. Можливо, на наступний турнір, коли я вже буду знати декілька гравців, з тих, е, мені якось буде цікавіше. Або якби прийшли якісь гравці такі, е, кого я знаю. От. Також я б, звісно, спостерігав би. А так, <laughs> а так, не дуже. Напишіть, до речі, що ви думаєте про цей турнір. І та інші івенти, до речі, а івентів, ця ж лотерея. Ну, звісно, по результатах <laughs> ця лотерея, вона мене розчаровує, тому що я нічого не виграю. <laughs> Але це таке, ну не щастить і ладно, не, не ті цифри я ввожу.
І добре, не страшно. От. Але кажу, інші івенти були хороші. Там і картковий, і ще якісь, я вже всіх зараз не згадаю. От. Ну, експедиція це, це не те трохи. Але по халяві також гарний. От. Тому, в принципі, по івентах, по подіях третій сезон мені також подобається, я це в плюс. Тому що порівняти, <laughs> що ми грали в попередній версії гри, там цих івентів на пальцях можна було пересчитати за, не знаю, за, за пару сезонів, так тут на один сезон припало стільки, що ну, приємно, є. А, є івенти, і це подобається. Ну і наостанок зовсім трошки про Альянс. Альянс, сама система альянсів трошки нуднувата, як на мене. От, конкурси зате цікаві. Але в конкурсах мало білетків, всього три. Хоча я розумію, навіщо три, ну, раніше взагалі два було. Це щоб альянси, в яких не такі активні гравці, не так страждали. Тобто більше, ну, гравці з більш активними, альянси з більш активними гравцями. Чим більше в них буде спроб, тим більше вони будуть мати перевагу над альянсами з менш активними гравцями. Ну, тут зрозуміло, але якось мені П В П більше хочеться в альянсовій системі. Боси, в принципі, боси і боси, нічого особливого про них сказати можу, масовий дамаг, масові цілі. Само собою зрозуміло. У моїх результатах в цих босах не, не сильно високі. В своєму альянсі приблизно, приблизно там з першого по п'яте місце займаю приблизно. На сервері, ну, в двадцятку, іноді в топ п'ятдесят, як коли які команди рулять. І під кінець сезону я вже не перелаштовував пачки. Там в середині сезону я ще налаштовував щось, а під кінець я просто бив тими, що є. І все. Тому, тому так. Ну і на цьому я буду завершувати це довге відео. Я думаю, не знаю, хто його до кінця додивиться, забере собі <laughs> бонус-код. От. Тому дякую вам за перегляд. Обов'язково пишіть е, про ваші результати. І ще важливо, напишіть е, по третьому сезону ваш е, фідбек, що вам не сподобалось і що, навпаки, сподобалось саме з нововведень третього сезону. Ну, наприклад, там е, Vortex е, новий може бути, пишіть, там сподобалося, не сподобалось, там герої, ну, підсилення шкіл, дикості та нестрим. Ну, ви самі знаєте, <laughs> що вам написати. Тому ще раз вам дякую.
Гарної вам гри і до зустрічі в новому четвертому сезоні.